Вами Бодя і Володя. Я вам нині розкажу, як скачати сервер DMS, де є Bedwars з лакіблоками. Пишемо ось тут. Пишемо ось тут D M S D M S it.net. Чекаємо, поки загрузиться. Бачите тут, вам треба зареєструватися. Обов'язково. Тут вам треба ще ввести. Але я вже зареєстрований, тож нехай буде. Я зараз трошки розверну камеру, щоб ви не бачили мій пароль. Ну що, я ввів свій пароль і бачите мій тут скін. Ви можете тут нажати і поміняти свій скін. Може, я зараз поміняю собі скін. Ну, ось цього. Прикольно. Потім нажимаєте скачати лаунчер. Блін. Скачати лаунчер. Нажимаєте. Блін. Скачати лаунчер і скачується. Ви нажимаєте тут скачати, я вже скачав, то вже все. Собі ставите де-небудь, наприклад, вот тут. Відкриваєте. Тут нажимаєте да, якщо у вас таке є. То чекаємо, доки відкриється. О, так відкривається.
Це називається.
То ви маєте ввести свій нік і той пароль, то що ви зареєструвались. А тепер ви маєте тут, допустимо, нажати скачати, але я вже скачав, то вона сама включається і гра.
Нень.
І запускається та гра. Ну, зараз обновлення просто було, я ще обновив.
Воно дуже довго качається, взагалі, щоб ви знали.
Вона тут. Угу. Вже запущено пише, то можна закривати. Все, запускається.
Запасайся.
То, як бачите, тут міні-кошка. Гарна печенька. А ділерон сміється з неї.
То тут нажимаєте, щоб поміняти мову, сунете самі лінь і пише українська.
Ну, ви знаєте вже, якщо ви граєте в Майнкрафт.
Берете гра в мережі і вас самостійно показує ось цей сервер. Заходите і все. І у вас все добре. Якщо ви ще не знаєте, як там зареєструватись, то я вам покажу. Берете зареєструватися, ім'я пользователя, то будете, який ваш нік буде в Майнкрафті. Вибираєте. Адресу, то свою адресу матимете, пароль. Свій пароль придумайте, потвердіть пароль. Проверка безопасности. Я не нажимаєте, я не робот, ну я вже був таке зробив, то воно в мене зразу так. Вам треба вибрати. Потім разом создать аккаунт, та все. Тоді вам каже зайти. Ви заходите та все. Ну все. Всем пока.